Перший конкурс називається «Мінер». У вас є міни. Вони погано стоять, так що головне, щоб вони у вас не впали. Якщо вони впадуть, ви підірвалися. Для того, щоб переносити міну, у вас є дві вірьовочки, скажімо так. Вірьовочки я вам з'єднаю. Ліза, йди сюди. Мені, напевне, буде з тобою краще. Показую, як це ми робимо. Прекрасно. Ще я не поняв, а ти вже поняв. Нормально. Як фамілія, боєць? Держи. Одна і друга. Дивіться, у нас є дві шворочки, які затягуються. Ми підійшли до міни, накинули шворку, затягнули.
Уронили і підірвалися.
Перенесли, поставили сюди. Тут можна вже звільнювати рукою. І наступну. Це все на швидкість. Єдине, що нам не завалить міни.
А якщо завалив, то все?
Якщо завалив, Мінус бал в команді.
Вся команда продула?
5 завалили, 5 мінусів. Тут 4 завалили, один плюс. Виграє той, у кого більше буде кеглів. Якщо кеглів буде порівну, виграє та команда, яка закінчила раніше. Залишаю вам шворочку тут. І зараз іншим теж зроблю. По два чоловіка. По два чоловіка. Нічого страшного, перенесли одну, передали шворочку іншому. П'ять — це на наступний конкурс. Я ж вас не відпущу. Ще один буде конкурс. Ви ж не переймайтеся.
Пан Богдан, а нас непарна кількість.
Ну нічого страшного.
Хтось буде два рази.
Готові? Напевне, добавимо по одному. Якщо можна сюди одного батьків, іди, Яся. О, поздно. Всі готові?
Хтось з батьків, будь ласка.
Дайте одного батька чи маму, хто може. Зрозуміло? Дать вам пробний раз, чи ви всі попробували? Ні. Увага! По два чоловіка. Ви донесли, поставили, передали шворочку іншим. На старт! Увага! Руш! Понесіть шворочку.
Упала, да?
Я. А, ні-ні-ні, отут, тут, тут.
Наступну, наступну.
П'ять.
Наступну.
Що розв'язалося? Де розв'язалося? Покажи, де вона розв'язалася. Іра, де вона розв'язалася? Мені покажи. Так, мої хороші, судячи по мінах, 1-0 перемога батьків. Наступний конкурс у нас метання гранати. Всі сіли, ця сіла. Ви можете залишатися. Я дітей поміняю просто, щоб їм було цікаво. Мої хороші, на, ти ловиш гранату.
Боже, это опасно мне. Добре, що вони пластикові, да? Ви такі добре, що ви вийшли.
Мішки.
Ми будемо відбиватися, якщо що.
А ви у батьків будете ловити гранату.
Это нормально, гранати зараз змінять. А то це моє кеглями.
Тихо, спокуха. Дивіться, тут 15 гранат, на вас всіх дві хватить. Вам теж залишиться. Тут 15 штучок. Тепер ми повинні, згідно конкурсу, скажімо, з такої відстані, ось я поставлю фішечку, гранатою попасти куди? У відеречко.
Що, прям сюди?
Хто більше попадає, тим краще. Дивіться, щоб в лоб не попав. По черзі, по черзі.
Давай, відходь, відходь, давай сюди.
По черзі. Хорошо. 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 Так, назад не вертаємо м'ячі, назад не вертаємо м'ячі.
Зато у нас ловец прям огонь.
Тихо, почекайте, батьки ще не докинули.
Кто моя любимая?
Є. Підрахували, скільки кульок у нас? 12, а тут 11. Дякую батькам. Ви в стіночку можете сісти.
Будь ласка, візьміть мене у свою команду.
І нас. І нас?
Задом наперед.
Я класний, це урок прекрасний, мислити навчає, пам'ять розвиває. Тексти швидко прочитаємо, головне запам'ятаємо. Швидкісна лічба для мозку — це ж краса. Я класний, це урок прекрасний. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо.
Молодець.
Мам, прекрасний, запитання маємо, на всі відповідаємо. Запитання маємо, на всі відповідаємо. Не знаю.
Святий Миколай.
Святий Миколай.
Святий Миколай. Не хвилюйтеся, да? А, та Валентина Володимирівна
привела. Мої хороші, я бачу, що ви все згадали. Ви згадали, як мене звуть? Так! Як, пан Богдан? Я зараз святий Миколай. І я вам приніс подарунки. Хороші подарунки. Може, вам не давати, а ви себе добре вели? Можна запитання, а навчалися ви як? Точно? А вели себе як?
Тебе не жарко, Диана?
Зараз ми запитаємо пані Ларису. Пані Лариса, як вони себе вели?
Вони найкращі діти.
Найкращі діти, найкращим дітям найкращі подарунки.
А Диане что есть подарунок? Есть Диане подарунок? Есть Диане подарунок?
Ну так як я святий Миколай, я подумав про всіх. Я подумав про пані Катерину.
Святый Миколай передал тебе, чтобы я дала. Он попросил не давать, пока Эльдару не дадут. Поняла?
Мало того, пан Богдан подумав про пані Валентину. Пані Валентина! Пані Валентина, ми вам вдячні, що ви відкрили такий заклад, що ви наших дітей любите, скажімо так, навчаєте. І не обіжайте. Ну і пані Лариса. З наступаючим, дякую вам, що ви така вчителька в нас з'явилася. Дякую вам, що ви любите дітей. Свято вас всіх з наступаючим. Саме головне миру і добра в цьому році, в наступному, який буде. З наступаючим вас!
Дякую.
Что, похоронить еще твой подарунок? Еще похоронить?
Нет. А такі будуть купити? Мама, мы пойдем.
Коли сірі будні тяжко тиснуть, коли зміни не коротший час, відчини вікно, вдихни побільше кисню, ти один з нас, ти один з нас. Нехай біда минає Богом, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, все буде гаразд. Коли страшно хочеться додому, коли все життя вирує вниз, вниз, закриваєш очі, а перед тобою твоє давно минуле колись. Нехай біда минає З Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, все буде гаразд. Нехай біда минає боком, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, все буде гаразд. Нехай біда минає боком, з Різдвом, з Новим роком, хай у вас і у нас все буде гаразд, все буде гаразд.